Сьогодні відзначається 29 років відтоді, як в системі МВС розпочала свою роботу вибухотехнічна служба. З перших днів її девіз незмінний – без права на помилку. Адже основне завдання підрозділу – це пошук, вилучення, транспортування та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Кожен виклик є бойовим. Хтось розважається і повідомляє про замінування торгівельних центрів чи навчальних закладів, хтось, не замислюючись про небезпеку, розбирає вдома воєнні трофеї. Але для миколаївської команди вибухотехніків це щоденна робота, пов'язана з ризиком. З початку повномасштабної війни роботи побільшало. Тікаючи з території області, окупанти залишили після себе зброю, вибухівку, розтяжку і безліч замінованих місць. Лише цьогоріч фахівці вибухотехнічної служби виявили понад 3000 нерозірваних снарядів, різноманітних мін, ручних гранат та вибухових елементів. Також було виявлено та вилучено близько 300 кілограмів вибухових речовин. Більшість предметів знищують на місці виявлення. Це стосується тих боєприпасів, які заборонено переносити, наприклад, гранати, які не розірвалися, або касетні боєприпаси. Однією з перших деокупованих місцин, на якій працювали вибухотехніки, стали околиця міста Снігурівка, неподалік колишніх позицій ворога. Після деокупації населених пунктів на Миколаївщині було зрозуміло, що ворог мінував все, що бачив – житлові будинки, господарчі споруди і навіть дитячі садочки.
Випадків нелюдського поводження було дуже багато. Але мене вразило те, що коли ми виїжджали безпосередньо на розмінування жилих будинків, в підвальних приміщеннях були встановлені протипіхотні міни. Люди цивільні, які складали свої речі в цих підвалах, вони підривалися.
Да, коли люди поїхали по дрова машиною і підірвалися на протитанковій міні, тоді троє чоловік загинуло. Потім ми приїхали на місце виклику і після цього ще знайшли 7 протитанкових мін.
На початку березня уламки і бойову частину ворожого БПЛА поліцейським довелося демонтувати з висоти 55 метрів, що еквівалентно 18-поверховому будинку. Шахед влучив у гвинт вітряка, не здетонувала, а залишилася всередині електрогенеруючої підстанції. Цей виклик пам'ятає кожен співробітник.
Для того, щоб піднятися туди наверх лопасті, було задіяно спеціальну техніку. Піднялися вже на крані наверх на вітряк, то за допомогою металошукачів було здійснено пошук цієї бойової частини. Перший раз так піднімалися на таку висоту, тобто якби без підготовки, ну, але з цим справилися, розрізали отвори І звідти вже безпечно дістали бойову частину, і потім вже на землі було здійснено її дистанційно.
Чи страшно їм? Ну, звісно ж, страшно, але водночас роблять свої задачі при будь-якій погоді та в будь-який час доби. Найнебезпечнішим є пошук, коли не знають, де вибухівка може знаходитись.
Страх — це звичайний людський фактор. Головне, щоб страх не затуманив твій розум, так скажемо. Але щоб не було страшно, ти повинен розуміти, що ти робиш, в тебе повинен бути якийсь план дій, в тебе є алгоритм дій, якби почуття, страх, там, жалість і проче, воно трошки йде позаду для того, щоб воно не мішало нашій роботі.
Сьогодні ми святкуємо з вами 29 років і хочу сказати, що на сьогоднішній день вже ми маємо ціле управління вибухотехніків професійних, досвідчених, які, не жалкуючи свого особистого часу, не боячись труднощів в житті під час несення служби, реагують чітко та професійно на заяви та повідомлення громадян. Я знаю, наскільки важлива ця робота для того, щоб врятувати тисячі життів наших громадян. Кожного дня ви маєте ряд викликів, з якими вміло та професійно керуєте.
Хочу побажати в першу чергу тим громадянам, колегам нашої країни, щоб настав мир, щоб всі працівники вибухотехнічного підрозділу повертались кожен день в свої родини. Ну, також хочу згадати наших колег, пенсіонерів, тому що вони заложили основу, фундамент у вибухотехнічний підрозділ 29 років тому назад.